Епопея із грошима на оборону завершилась. Рішенням депутатів Рівненської міської ради було виділено 200 мільйонів. 50 з них громада залишає для власних оборонних потреб, а 150 безповоротно віддає на використання в області. Також передбачили 100 мільйонів для купівлі військових облігацій. Ці гроші в майбутньому можна буде повернути з відсотками. Тобто це своєрідна інвестиція в майбутнє. Плюсуємо ці кошти і станом на зараз констатуємо факт. Рівненська громада 300 мільйонів із бюджету направила на потреби оборони та військових.
Це важливо? Це перемога. Перемога. Це спільна перемога всіх.
На території Рівненської області 64 територіальних громади. Відтак логічно, що про захист краю думати мають всюди. Втім, за рішенням Ради оборони області від 26 січня лише 52 з них мають формувати оборонний бюджет. До уваги не беруться 12 прикордонних громад, які, за словами голови Рівненської ОВА,
Вже витратили набагато більше на зведення оборонних рубежів на своїх територіях.
Тепер порахуємо. До уваги візьмемо найбільш спроможні для цього громади. Острозька громада направила у загальну казну 2 мільйони 310 тисяч гривень. Гощанська віддала 4 мільйони. Сарненська громада поділилася 5 мільйонами, але варто зауважити, що місто чимало коштів витрачає ще на власну оборону. Березнівська громада додала до бюджету 6 мільйонів 30 тисяч, Здолбунівська – 6 мільйонів 300 тисяч, Корецька – 6 мільйонів 800 тисяч, а от Костопільська громада цілих 13 мільйонів 600 тисяч. Далі йдуть важковаговики. Вараська громада поповнила оборонний бюджет області на 35,5 мільйона, а 19 громад Дубенського району спільно віддали 65 мільйонів гривень. Усі разом вони направили 144 мільйони 500 тисяч. Ну і звісно, додаємо до цього ще 150 мільйонів від Рівненської громади. У результаті отримуємо 294 мільйони 500 тисяч гривень. А ще ж не забуваємо за менші громади, які також долучаються до формування спільного оборонного бюджету. Окрім цього, існує ще таке поняття, як обласні резерви.
В цьому році поки що 40 мільйонів резервного фонду, але резервний фонд може змінюватися. Ми його можемо збільшувати, витрачати з нього кошти.
Відтак виходить, що на оборонні потреби Рівненської області назбирали близько 350 мільйонів гривень. А якщо додати до цього і 50 мільйонів, які рівненська громада використає на власні військово-оборонні потреби, то все разом сягає майже 400 мільйонів гривень. На що ж підуть ці кошти?
Ми розуміємо, що це первинно достатньо для того, щоб потреби військових, які направлені до військової адміністрації, і потреби громад прикордонних, які сьогодні зводять фортифікаційні інженерні споруди, ми могли забезпечити.
Оскільки сума чимала, виникає логічне запитання, чи буде звіт перед громадами за використання цих коштів? Фіксуємо обіцянку. Буде.
Кошти, які направляються по потребі або на військову частину, або на територіальну громаду, або на розпорядника коштів, який буде щось закуповувати.
Тому, відповідно, вже на кого будуть направлені кошти, по закону всі кошти будуть прозвітовані. Ми віддаємо собі звіт в тому, що це кошти, ми називаємо їх святі.
Окрім загального так званого оборонного бюджету Рівненської області, кожна громада передбачає кошти і на власні потреби військового спрямування. Гроші, надані області, перш за все будуть спрямовані на захист північних територій Рівненщини, адже саме вони першими у випадку біди зустрічатимуть непроханих гостей. Вадим Мороз, телеканал ITV.